Весняне щастя в дім. Акцію під такою назвою організували в центрі перетримки Сумського товариства захисту тварин. Впродовж двох днів, другого та третього березня, притулок приймав гостей на презентацію прилаштувань.
Цього разу ми вирішили зробити трошки простіший формат, тому що вирішили, що люди більше приходять на собак подивитися, погуляти, обрати собі друга, а не на концерти. Да? Тому у нас як такової розважальної програми немає, є тільки вигул і прилаштування собак. Собаки, на жаль, тільки додаються, прилаштувань зараз дуже мало, і ми розуміємо, що це і війна, і сезонність, усе на це впливає. Додаються собаки, у нас шість приїхало нещодавно з Києва, з нещас... недолугого зоопритулку, так, над ними знущалися. Зараз вони соціалізуються, вже потрошку почали ми їх вигулювати, чекаємо нову евакуацію.
Людей, розповідає Наталія, за два дні прийшло чимало. Вигуляти вдалося навіть собак-підлітків, які потребують активної соціалізації. Декілька людей пішли з думками про те, щоб згодом взяти вихованця додому.
Жуля.
Чому саме її?
Не знаю, дуже просилася.
Ви часто сюди ходите чи вперше?
Сьогодні перший раз. У мене своїх було дві. Ну так случилося, що вони вже старенькі, собачок немає, а без собачок я не можу. І вирішила поп- спробувати сьогодні, перший раз. Поки я ще від своїх собак не відійшла, ну так як поміч, гулять, а там буде видно. Ну мені вже, я вже придивилася так, сподобався один пес, великий.
Люблю, люблю собак, люблю с детства. Но у меня коты дома, поэтому я как бы отрываюсь здесь.
У притулку загалом утримуються кілька сотень собак, значна частина яких врятовані з зон бойових дій. Кільком волонтерам, які доглядають собак, часто не вистачає часу, щоб вигуляти і соціалізувати всіх.
Давно знали, що тут є притулок. Це приїхали перший раз познайомити дитину з собачками, покормити їх трошки, погуляти. Ми любимо собачок, тому приїхали сюди погратися з ними.
Яку собачку брали для вигулу?
Нам дали саму малесеньку, сказали, що буде спокійна, <laughs> щоб дитина могла тримати її.
Це у мене Дарсі собачка, вона дуже розумна. А, вона, е, як ви знаєте, е, так, е, мені хочеться, щоб знайшлися е, саме сьогодні господарі, які б її забрали. Тут дуже багато якби, собачок, яких можна взяти. А так я влітку приймала участь на фестивалях. А, я приймала всього-навсього на трьох фестивалях участь. І сьогодні ось прийшла е, на фестиваль також.
За словами волонтерів, крім помічників для вигулу, притулок товариства захисту тварин завжди потребує круп, м'яса та амуніції. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.